Адміністрація Байдена проводить термінові переговори, щоби запобігти страйку працівників залізничного транспорту. Якщо він розпочнеться, це може стати політичною проблемою, яка загрожує спровокувати подальші економічні потрясіння. Наразі міністр праці намагається домовитися з відповідальними особами за залізничні вантажні перевезення та представниками профспілок. Якщо це не вдасться, то невдовзі залізниця зупиниться, що порушить ланцюги постачання харчів і палива.
A strike in this sector could raise grain prices, could raise fertilizer prices.
Страйк у цьому секторі може підняти ціни на зерно, на добрива. Будь-які товари, які доставляють залізницею, можуть подорожчати.
Any of the material that are shipped by rail could go up. Nobody wants a strike to interfere with an already fragile economy.
Ніхто не хоче, щоб страйк зашкодив і без того тендітній економіці.
Загалом домовитися не можуть оператори залізниці, три профспілки, які обстоюють інтереси коло 60 тисяч робітників. Залізничники стверджують, що крім підвищення зарплат, вони також хочуть поліпшення умов праці.
The conductors and the engineers that actually drive or run these trains are on call 24 hours a day, 7 days a week, 52 weeks a year, every year.
Провідники й машиністи, які керують цими поїздами, чергують 24 години на добу, 7 днів на тиждень, 52 тижні на рік щороку. Вони працюють величезну кількість годин понаднормово.
And they work an enormous amount of overtime.
Припинення роботи може заморозити перевезення майже 30% вантажів територією США, прискорити інфляцію, коштувати економіці країни до 2 мільярдів доларів на день і спровокувати лавину транспортних проблем в енергетичному, сільськогосподарському, виробничому та роздрібному секторах. Тим часом у Сенаті США республіканці оприлюднили резолюцію, яка покликана запобігти можливому припиненню залізничних перевезень. Однак поки що її лише обговорюють.